Подходиме до завершення праздників Воздвиження Креста Господнього. Завтра отданіє праздника. Отданіє значить максимум, што в нас є благодарності Богу, што наші церковні праздникы не просто відмічаємо якусь подію, а мы живемо цим праздником. Крест Господній для нас наше життя, наш духовный опыт. І сьогодні Господь у Євангелії, то Йоанна 8 глава, каже такі слова книжникам і фарисеям: «Вы, если не приймете мене, умрете в гріхах ваших». Они сказали йому: «Што він говорить незрозумілі речі?» Ісус відповідає: «Я од вишніх, а вы од нижніх. Я од міра небесного, я не од міра сього, а вы од міра сього, книжникы, фарисеї, безбожникы і вся эта шелуха сього світа, котра даколи, не обладаючи нічим, а так горшиться, гордиться, да ще й грозиться всім і вся». А Ісус відповідає: «Я вам прямо сказав, якщо не увіруєте, што то я Месія, котрый прийшов людей повернути в Царство Божоє, і через крещеніє, вхожденіє в Церкву Христову, через ісповіді, причастя вы не будете возрастати вне церкви, вне Христа, вы умрете в гріхах ваших». То приговор для всіх людей, котрі не знають Христа, но уже помнять, што безбожіє было высміяно, безбожіє откинуто, науковый атеїзм показаный, што такый, што ніколи з наукою не мав нічого спільного. Вмісті з тым і нині безбожники, атеїсты прикрылися і тихенько собі остаються безбожниками, но на словах спішно йдуть, щоб не йти до істинної церкви, до Христа, хоч яку розкол, секту залізають, щоб імітувати, што і вони, но по їх ділам, поступкам видиме, скілько там у безбожних людей агресії. І вони то розуміють, отвічають нам в інтернеті словами: злоба, агресія. По суті нашої віры ані слова. Почому? А не способні. Но зато яка агресія, а скілько злобы. А мы споминаєме, Що і нині в Євангелію не порозуміли книжники і фарисеї, що він говорить їм про Отця Небесного. Так, як мене научив Отець Небесний, так я прийшов виконати волю Отця мого Небесного, бо роблю то, що Богу Небесному Отцу угодно. І коли він говорив це все, многі повірили, осознали, що книжники і фарисеї, то завжди вони при власти, вони завжди начальники, вони завжди председателі, но не завжди людяні, не завжди добрі і Божі, і ніякого коли відношення до Христа не мають. Вот почому ми просимо, Господи, молитвами апостола Кондрата от 70, молитвами святителя Димитрія, Туптало фамілія його, він із древніх земель теперішньої України. Той, що написав «Життя святих» не просто з голови, а провірив усі протоколи мучень, щоб вони відповідали дійсності. І коли ми читаємо «Життя святих», у руках наших документи, протоколи мучень Христових дітей, як замучили і Христа. Що нам сьогодні треба помнити? Якщо і ми мусимо терпіти уніження, оскорблення, не треба боятися, слишком уж є великої і славної в цьому світі потерпіти за Христа і отримати много благословень. Бо ми, православні, повірили во Христа Ісуса, і ми ожили духовно, а у вічності віруємо, в'єдно з вірними дітьми Божими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.